Протягом останнього тижня у Верховній Раді точаться дебати щодо того, що робити з військовим Пе Де Еф О. Щоб ви зрозуміли, про що мова, це коли військові з певної громади, які воюють, платять також податки, як і ми, але кошт цих податків повертаються в громаду. Наразі ж Верховна Рада хоче їх повернути у загальний бюджет, а саме направити на Міноборону для виготовлення зброї, яка буде допомагати нашим воїнам на Зе Се У. Ми вирішили пройтися містом і запитати у калушан, що вони думають про цей податок Пе Де Еф О, чи варто його залишати у Калуші, чи нехай все-таки перетвориться на зброю проти окупантів.
Моя думка, щоб все ж таки залишалося в Калуші. Чому? Тому що якщо людина виявила бажання, е, можливо, і обов'язок захищати країну, і вона безпосередньо з Калуської громади, то я більш ніж певний, що Калуська громада також долучається як до зборів волонтерських, так до підтримки частин калуських і людей калуських. Тому я гадаю, що все ж таки варто би було, щоб поверталося до громади. І тут все ж таки ці кошти розподіляли і, і безпосередньо тут вони базувалися, скажімо так.
Ну, я не згідна з чоловіком, <laughs> якщо чесно.
Така моя думка.
У мене думка зовсім інакша. Е, ну, мені якось ближче другий варіант, я ж ти сказав, на виготовлення зброї. Якщо це справді люди компетентні, якщо це люди свідомі, я думаю, що вони не будуть собі гроші пхати в кишеню, а будуть е, конкретно на чітку ціль спрямовувати. Тому другий варіант мені якось ближче.
Ну, краще другий варіант, щоб воно йшло на промисловість саме, не зберігалося, оскільки тут не зрозуміло, куди вони можуть далі піти, а там знають і більш це буде офіційніше, що підуть на допомогу.
На мою думку, краще в, в загальний бюджет, тому що в нас є зараз певні потреби у військовому плані. Нам потрібно більше зброї, більше оборонного промислу, е, обороти підвищувати, тому якось мені здається, що треба на це спрямовувати всі кошти можливі.
А ви що скажете?
Ну, я погоджуюсь з думкою того, що це, так би мовити, робиться загальний казна, з якої легше розпоряджатися на більш потрібні точки потреби, ніж це буде всякі маленькі містечка або не тільки маленькі, і вони там просто будуть простоювати. Так, з одного одного ресурсу можна розподіляти, де це буде реально потрібно.
Ні, ні, це обов'язково має йти на оборону. Обов'язково, однозначно. Так, така моя відповідь. Мій чоловік з чотирнадцятого року по м, ну, сім років, по двадцять перший рік, був е, на передовій там. Я знаю, що це значить. І я вважаю, що це просто, ну, без питань, це має йти.
Остап Микитюк, Віталіна Костів. Спеціально для «Інформатор Калуш».